Підвела нас сьогодні знову реалізація. По моментам ми непогано створювали, але ефективність якась була така, не та, на що розраховували. Багато кидків, воротарі суперника непогано дуже стояли, тому трошки не пощастило.
На деяких моментах ми бачимо, як ми можемо реалізувати, наприклад, якщо заробимо якогось лишнього, ми можемо реалізувати цей момент. Але також треба мати спільну думку якусь, щоб ми мали одне мислення. Ця гра ми старалися як могли, але також важко вийшло, тому що ми тільки з дороги зразу з вокзалу приїхали сюди, не встигли ні відпочити, нічого, але ми старалися боротися.
Я радий повернутися в старий свій колектив. В плані зіграності досить важко, тому що додався ще Микола з Ужгорода, я не грав ще з Андріасом з Києва, і перший тур було важко зігратися. Зараз ми тренувалися, дійшли до якогось спільного рішення в плані тактики, в принципі, набагато легше і краще.
Не сказав би, що дуже легко було. Там рахунок був 5-2, і в цілому Ужгород непогану гру показував. Було нелегко, але ми, в принципі, виконали нашу установку, і в нас все вдалося. Думаю, по рахунку це видно. До кінця ми їх, в принципі, розкидали, позабивали свої моменти, і рахунок показав сильніше.
Ну, ми настроїлися більше, ніж на суперкубок, думали, що Акватіко підготується краще на цей раз і буде серйозніша боротьба, але вже вийшло як на рахунку, тому добре, що зіграли так, як зараз воно є.
Більше сконцентровані на другий і на третій матч. Так, щоб з командою КІВСу і з Ужгородом дати бій, перемогти, забрати своїх очікуваних 6 очок. А з «Динамо» ми розплавимося, роздихаємося і входимо в другий тур. Буде цікава конкуренція за друге місце. Команда Харкова, ми в минулому турі програли їм. Зараз очікуємо завтрашній матч команду КІВСа, яка доволі там близько нам в спину дихає. І граємо і побачимо.
Якщо порівнювати з першим туром і з першою грою першого туру, скажімо так, це теж був той самий суперник. І, відповідно, у нас сумбурніше був початок, як ви пам'ятаєте, там було. Ми, ну, відповідно, зробили висновки, був трошки невеличкий період часу попрацювати з молодими, бо це невеличкий період, це потрібно більше і більше працювати. Але вже є результати, вони зростають, вони дають хороший результат, вони слухають і намагаються стати кращим, виконати все, що потрібно. І від того, відповідно, з ними навіть приємно працювати, коли дослухаються, коли хочуть досягти чогось більшого.
Не знаю, така якась кара в нас, якщо чесно. Ми завжди з «Динамо» у нас чомусь з чотирьох періодів якийсь один провальний період іде. І цього разу був перший. Минулий раз ми зіграли третій. Вроді би йдемо рівно, все гаразд. Тут бах, якийсь провал. Ну, не знаю, може із-за того, що все-таки перша гра якась трошки, в принципі, «Динамо» є «Динамо», якби не було, це лідери і так далі. Але я думаю, що з часом все зміниться, хлопці зроблять зараз висновки, ми зробимо висновки, у нас все вийде.